Кожна друга домівка в Нікополі та районі не має можливості отримати передплату через незадовільний стан поштових скриньок. Це головна проблема поштовиків. Приблизно сімдесят п'ять відсотків скриньок поламані. Таку статистику навела начальник цеху поштового зв'язку номер шість Тетяна Степанюк.
По Нікополю в нас двадцять три тисячі чотириста ячеїк, із них сімнадцять з половиною тисяч поламаних. По Марганцю десять тисяч вісімсот ячеїк, вісім тисяч сто поламаних. І по Орджонікідзе п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят шість, із них одинадцять тисяч поламаних. Облік ми ведемо і доводимо до відома по міських радах щомісячно. З початку року ми надсилаємо листи і прохаємо нам допомогти. Прохаємо, щоб запросили на квартальник, провели роботу, тому що ви знаєте всі, що згідно закону відповідальність за стан абонентського господарства несуть власники будинку.
Наразі на Дніпропетровщині діє програма обласної ради з відновлення поштових скриньок. Першими під дію програми потрапили Дніпропетровськ та Кривий Ріг.
Наскільки нам відомо, ця програма є, і я дуже надію, що вона піде працювати і міста і Нікополь, і Марганець, Орджонікідзе, тому що ми все одно, я і, і як представник редакції газети, це питання нас турбує.
А ще газетярів турбувало питання доставки газет листоношами. Представники ЗМІ скаржились на непоодинокі випадки, коли номер за вівторок до читача потрапляє лише у четвер, а четверговий – взагалі наступного тижня.
На сьогоднішній день у нас є некомплект штата, але по-любому ми стараємося газети доставити. І в нас за рахунок того, що в нас немає доходів, ми пооб'єднували свої доставочні дільниці і стараємося, в нас пенсії, наприклад, на сьогоднішній день, або сьогодні немає, завтра два дні. І от за рахунок того можуть газету не доставити в той день, це коли в неї дуже багато коштів, вона старається рознести їх, щоб до темна, а тоді вже не несе газети. Бувають такі випадки, але кожен випадок, будь ласка, дзвоніть, телефонуйте, ми будемо розглядати і вживати заходи.
Через таку невчасну доставку втрачається актуальність газетних новин. Вирішення цієї проблеми запропонував Олексій Ковальчук.
З розвитком електронних ЗМІ, інтернету, газетам стає, ну, дедалі важче конкурувати, тому що ви ж самі, як редактори і представники, журналісти, де ви черпаєте інформацію? Прямо отут з телефона. Газета не є засобом оперативної інформації. Нам треба трохи, мабуть, переключатися в аналітичну.
Ще одне питання, що обговорили газетарі та поштовики, це збільшення тарифів Укрпошти на доставку періодичної преси на дві тисячі чотирнадцятий рік. Таке рішення суттєво вдарить по районним і міським газетам.
Спілка журналістів України звернулася з офіційним листом до прем'єр-міністра Азарова Миколи Яновича, в антимонопольний комітет і, знову ж, наскільки мені відомо, На тому тижні відбулася зустріч під головуванням віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, який наполегливо попросив пошту знизити ці тарифи.
Під кінець зустрічі представники засобів масової інформації Нікополя, Марганцю, Орджонікідзе та району підписали листа заяву до міських голів з проханням вжити заходи з відновлення та встановлення нових поштових скриньок. До речі, на сьогодні до Верховної Ради поданий законопроект, що передбачає, зокрема, закріплення відповідальності органів місцевої влади і забудовників за встановлення та утримання абонентських шаф.